Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка зі стажем. І сьогодні я хочу влаштувати з вами невеличку розпаковку, але це буде не косметична розпаковка. Мені здається, це перший раз взагалі ми з вами таке будемо робити. Але подивимось, чи вам сподобається. А перед початком нашої розпаковочки нагадую про мої ще соціальні мережі, такі як TikTok, Instagram і мій телеграм-канал. Ну і давайте не затягувати. Я забула сказати, що ви поставили вподобайку під цим відео. Обов'язково перевірили, чи ви підписані на цей канал. Напишіть будь-який коментар, адже вони дуже допомагають просуванню цього відео. А ось тепер можемо починати з вами розпаковочку. Значить, перше, що я вам принесла, в принципі, майже все сьогодні це будуть аксесуари. І перша наша коробочка від а, ось такого бренду прикрас. І давайте розпаковувати мішечки. У мене є ось така каблучка, вона вже в мене на пальчиках. І я замовила ще дві. Це буде подарунок. Для кого? Не скажу, але в мене є ще ось така. Вони, по суті, такі самі, дивіться. О, які гарні. Одна така. І є ще одна. Десь вона тут є. Все в таких гарних мішечках рожевих. Ось. І ось ще одна. Так. Це все ручна робота. Ну, така вона, звісно, неймовірна. Дуже гарна. І я, до речі, помітила, що тут є один бонусний мішечок. Ми зараз з вами якраз подивимося, що там. Це порожній мішечок від моєї каблучки. Це зайчик, я його вже дістала, рожевий зайчик. Ось, дивіться він. Тут є рожевий, рожева ниточка і є також чорна, якщо б раптом мені захотілося а, зробити, ну, перевісити того зайчика. І також, також в мене є другий зайченятко. Ось таке, дивіться, це білий зайчик, він на чорному. І також там є а, такий самий рожевий шнурок. От, такі от зайченятки. Зараз ми з вами подивимося, що там в останньому мішечку. Бо я собі замовила двох зайчиків, три каблучки, а тут щось, щось маленьке, я не знаю. Якийсь подаруночок, мені здається. О, дивіться! Клас! Це е, просто е, два маленьких магнітики. Це сестрички до моєї чашки. Клас! Супер! Я собі зараз покладу магнітну палітру, знаєте, і буду кайфувати від того життя. Дивіться.
Бо е, я не знаю, да, вона закрилась! Клас! Я не знаю, чи зможу я їх повісити на холодильничок, чи вони там не розіб'ються, але вони такі хороші. А, я собі на монітор їх. У мене на моніторі є металева частина. Клас! Я дуже задоволена, я прям дуже сильно в захваті. От, якщо вам раптом е, сподобались ці прикраси, це не реклама, я все купила сама, за все заплатила грошики. От, мені просто вони дуже сподобалися, я вам вирішила їх показати. І давайте далі, далі. Давайте спочатку розберемо аксесуарні штучки, потім не аксесуарні. Коротше, оця коробка називається «Я зробила замовлення на Аліку». Значить, з AliExpress зробила величезне замовлення, і оці сережки, це вже звідти. І воно все приїхало одним замовленням. Тому я вже розпакувала такі, типу, паперчасті усілякі упаковочки, перевірила, щоб все приїхало. І тепер вам покажу, що я купила. Значить, перше, я купила ось такий от, ой, супер трендовий цей крабик з заколочкою, прикольно. Я все купувала на знижках. Посилання не зможу лишити на все на світі, sorry. Але якщо вам треба щось посилання, можете мені написати або тут в коментарях, або в інстаграмі, я спробую знайти. Коротше, класний крабик, я його вже випробувала. В принципі, він, він, він дуже навіть непоганий і він такий достатньо добре мав би тримати. Далі, сережки. У мене тут майже, ну, у мене просто неймовірна купа сережок. Тут, значить, я собі купила а, сережки, набір з трьох. Одні вже надягала, значить, тут є отакі, типу, напівкільця рожеві прозорі. Є ось такі прям кільця, та, також рожеві. І є ще одні, вони десь в мене на столі лежать. А, схожої форми, просто, ну, трошки іншої форми. Ось такий от набір, там, ну, три пари а, з однакового кольору, просто трохи різної форми. В принципі, мені сподобалось. Далі, а, мені здається, що у того ж а, продавця я замовила ось такі класні сережки. А, вони також з прозорими такими вставочками, блакитні, сірі шата. Значить, у того ж продавця я замовила ось такі от сережки, вони також прозорі і з золотими такими, ну, типу золотими вставками. До речі, дуже класні застібки. Далі, сережки, які трохи щось пішло не так. Значить, давайте я зараз відкрию. Подивіться, мені дали е, такий пенопластовий шматочок. Тут, е, знаєте, стався просто... Коротше, не знаю, сталася якась біда біди. По-перше, вони дуже їх життя, знаєте, побило. Значить, одна сережка ось така, а інша ось така, але подивіться, в неї пом'ялась оця штучка. Зараз я спробую виправити. А, ну то ніби таке більш-менш вдалося мені її виправити. Значить, так, отак от вони виглядають.
Типу різні, одна на одне вушко, інша на інше. Дуже симпатичні, але приїхали вони, звичайно, ну, не в дуже гарному стані. І доїхали в не дуже гарному стані. І, якщо чесно, сама сережка з непоганого матеріалу, а от цей е, гвіздочок, який якраз в вушко вставляти, такий трохи сумнівної якості, не дуже мені подобається. Так, о, о, що в мене є? Слухайте, я згадала. Далі в мене є набір а, з трьох кілець. Значить, дивіться, це зуб. А, клас! Зараз прям надягну. Хочу надягнути взагалі. Є зуб, тут просто якийсь типу камінчик також такий. І ще ось таке от біленьке, просто воно абсолютно, ну, воно пластикове, такої форми цікавої. Отак воно виглядає, оцей весь набір. А, ну, фокусуйся, будь ласка. От. Ну, я вважаю, що достатньо прикольно. Взагалі, найбільше, звичайно, мені сподобався зуб. Я така трохи фанатка, знаєте, таких історій. Люблю усілякі такі кільця. Вони були дуже бюджетні, але, типу, вони дуже навіть непогані. Мені вони сподобались. Вибачте, в мене спина щось почала відвалюватись різко. О, далі, гляньте, гляньте, які. Коротше, це я також у якогось одного продавця, я думаю, замовила. Дуже гарні сережки, величезні, вони достатньо важкі, дуже класні. А, так, це якийсь порожній пакетик, не зрозуміло чого. А, ще один порожній. А, а ці я вже дістала, щоб подивитися. Вони дуже непоганої якості. І, коротше, мені дуже сподобались такі вісюлечки. А, бачите, вони з дуже схожого матеріалу, але вони прям, ну, дуже мені сподобались. А, далі, далі. Сережки, які мені, до речі, не дуже сподобались. Коротше, на фотках вони виглядали дуже прикольно, а в житті вони виглядають як крінжатіна. Значить, тут, типу, маленькі такі мухоморчики, зараз ви їх побачите. От, такі маленькі мухоморчики. Але, типу, на жаль, вони виявились не дуже, застібка в них теж не дуже. Що відбувається? Коротше, вони, ну, не, не дуже сережки, коротше, одним словом. Але загалом вони виглядають не дуже прикольно. Я не знаю, чи буду їх взагалі такі носити. Типу, вони, я ж кажу, на фотках вони прикольні, але по факту вони їх зробили, ну, знаєте, вони їх так вилили, та, в, ну, там, формочці, але якось вони, якась якість прям, прям, от ці мені прям дуже не сподобались. Далі, увага, готуйтесь. Це сережки тюльпани. Гляньте. Коротше, отак от вони якось будуть виглядати на вусі.
Я розумію, що вони величезні, я чудово це розумію, але я вважаю, що ну, це дуже класна знахідка, це такі та, типу тюльпанчики. Мені подобається, я сподіваюся, що в мене не відвалиться з ними голова. Я думаю, що це, ну, класна штука. Я їх побачила і вирішила брати. Я щось думала, що вони трохи менші і трохи легші, але, в принципі, я задоволена. Далі ще одне кільце собі купила. Ем, отаке ось, воно, значить, типу універсальний розмір. І ось тут от, отакі от візеруночки симпатичні, рожеве, дуже навіть непогане, симпатичне кільце. Мені воно сподобалось. І за якістю, в принципі, воно також непогане. Далі ще сережки. До речі, дуже прикольні ось такі сережечки. Ось дивіться, класні. Я собі накупила сережок просто, ну, реально на, на, на п'ять років вперед, от по моєму відчуттю. Дуже класні. Далі я купила собі на хібато, купила браслет. Я не знаю на хіба, не питайте. Значить, купила браслет, куди я його буду носити, я теж не знаю. Але загалом, типу, най буде. Прикольний, прикольний, насправді він прикольний. І виглядає він дуже навіть симпатично. Я такі люблю, знаєте, коли суто там якісь камінчики. У мене колись був такий срібний, ну не прям такий, але дуже схожий, з маленькими камінцями. От дивіться. Дійсно, він виглядає гарно. І він такий, знаєте, достатньо універсальна історія, просто я не так часто ношу браслети, але, можливо, варто знову до них повертатись. Ну от, він виглядає гарно, мені подобається, що тут така застібка, вона дуже зручна. Е, так що браслет хороший, в принципі, звичайно, він не срібний, звичайно, тут камінці якісь. Ще ну, браслет з Аліка, що, що б я хотіла, знаєте. Але, але, виглядає непогано, поношу його трохи, подивлюсь. Але, скажімо так, краще, ніж я собі очікувала. Далі, що ще в мене є? У мене є ось такі от сережечки. Вони дуже, ну, достатньо сильно подібні до тих блакитних, але вони прозорі, симпатичні. І тепер штуки, від яких я найбільше в захваті. Значить, перші сережки, це, я їх побачила, я така думаю, вау, I need this. Це ось такі сережки. У мене є ось такі, типу тарілочки, чи думала, що вони будуть з двох боків, знаєте, а тут просто тарілочки. Значить, в мене є ось такі червоненькі, і в мене є такі чорненькі. Я ще собі купила, дивіться. Я вважаю, що вони дуже гарні. Я зараз покажу вам те, що я е, ще дуже мені сподобались, ось ці взагалі. А, я щось так закохалася, і вони зараз такі а, популярні стали, насправді, ось такого типу сережки. Дивіться, вони... А що це за застібка у них цікава така?
О, прикольно, я зрозуміла. Вау, тут дуже класна застібка. Вона, типу, автоматична, тобто ти оп, і вона сама застібається. Клас. Ось такі сережечки. Я вважаю, що вони дуже симпатичні і вони, знаєте, такі, ну, достатньо повсякденний варіант, вони керамічні. Я думаю, що це все-таки ручна робота, розпис та цих бусин. Ну, коротше, гарно, мені подобається. Далі штука, яку ви бачили в інстаграмі за мільйони грошей. Я вам просто от обіцяю, що ви їх бачили. А я купила на Аліку за п'ятдесят гривень. Ось такі сережки. Подивіться, ви сто відсотків бачили такі, з пташками. І я думала, що, типу, це люди, знаєте, я не кажу, що всі магазини, які продають такі сережки, не роблять їх самостійно, але дуже багато хто просто купує ось такі готові а, бусини, а, і, зараз сформулюю, типу, і просто їх там нанизує, а, тобто не виготовляє їх вручну. Я нічого проти такого не маю, але я побачила на Аліекспресу такі вже готові сердечка, я їх купила, там ще були пташечки, але пташечок я хочу купити у якогось українського бренду, який робить їх самостійно, тобто от реально якісь оригінальні. Я не можу стверджувати, що ось ці не є дублікатом якихось оригінальних, тобто дуже часто це ж Аліекспрес, але просто мені це сподобалося, я купила. І ще одні, від яких просто зараз вмрете. Коротше, я у всьому інстаграмі, я вам кажу чесно, бачила ось ці шереш, шерешки. Ви точно їх бачили. Подивіться, це отакі квіточки на кільцях. Я знаю, що ви їх бачили. І ви б знали, як я їх хотіла. Я їх знайшла багато де, і кожен раз я заходила, і я така, а чого вони тут коштують п'ятсот гривень, а там тисячу? І вони їх, типу, вони продаються як моносережки дуже багато де. Я не скажу, що на AliExpress, ну це, наприклад, там воно повністю там це пластикова. Я не скажу, що на AliExpress там якась не копія. Я не знаю, звідки взагалі е, з'явились ці сережки, можливо, це якийсь бренд придумав, та просто на Аліку їх копіюють. Я не можу, на жаль, цього сказати. А якщо ви точно знаєте, звідки взялись ці сережки і м, чи всі ті, хто продають їх в Україні, не просто купляють їх на Аліекспресі, то напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво послухати. Але я дуже хотіла такі сережки, потім зайшла на Аліекспрес, побачила і вирішила купити їх там, бо я, у мене їх дуже багато. І, ну, як ви бачите, та, і вони в мене не настільки будуть часто використані, того я вирішила, що можна спробувати якусь більш дешеву альтернативу. Можливо, я трохи пізніше а, десь побачу ті інші, якщо вони іншої якості, реально якісь там класні будуть, то, можливо, я собі і ті куплю, просто в інших відтінках. От, з аксесуарами прикрасами ми закінчили. І ще в нас є ціла коробка. Я просто сюди склала те, що з Аліекспреса приїхала, під назвою «Все для дому». Коротше, я вам зараз розкажу. Це навіть не все для дому. Це просто, знаєте, моя шиза be like. Значить, я купила пластири великі.
Це щось типу хірургічного пластира у нас називається. Це великий такий прозора частина пластира, ось тут така велика подушечка, тобто для якихось, ну, достатньо великих подряпин, наприклад, та, які треба було б перекривати. Ви думаєте, на цьому ми закінчили? Ні, я купила ще ось такі квадратні пластирі, такі самі, але поменше. Не думайте, що це все. І я купила такі самі, але, але двадцять штук я просто купила. Та? Тут десять, десять, тобто, окей, це не все. Далі. Я купила пластирів ще. Давайте, до речі, глянемо, що там за тваринки. Це дитячі пластири. Тут якісь мають бути рандомні... О! Ха! Зараз вам покажу. Коротше, я обожнюю дитячі пластири. Тут мають бути якісь рандомні тваринки. Я часто беру на Аліку. Це, це такі пластири, знаєте, я їх використовую там якісь маленькі подряпинки. Ну, коротше. Вау! І та, ці пластирі, вони антибактеріальні, антиалергенні, не антибактеріальні, анти, гіпоалергенні. От. І вони прозорі, і на прозорому вже намальовані тваринки. А я такі дуже люблю. Тобто я люблю, коли вони не якогось конкретного відтінку, та, а конкретно прозорі. І тут от таких от сто двадцять штук пластирів. Я собі колись вже купувала коробку, я їх дуже люблю. І оці прозорі, вони мають бути дуже класної якості. Тут вони якісь ведмежатка, якісь свинючки, ще якісь там моржі. Ну, коротше, тут, типу, коала є, я бачу, але просто вони запаковані, якби, ну, ви їх так не побачите. Мені здається, що ви і так, ну, важко їх роз-, розгледіти, я їх якби бачу. Тут он ведмежатка всілякі. Коротше, клас, я задоволена, але на цьому пластирі не закінчується. Значить, я вирішила спробувати ось такий пластир. Не питайте, я не знаю, на що він мені, але, типу, це така м, штучка, вона, скоріш, знаєте, ну, не то, що прям пластир, не знаю, як це правильно назвати. Ну, коротше, така штучка, що ти можеш замотати, вона сама за себе вчепиться. Я купила таку велику, не знаю на що. Я купила собі а, з динозаврами отаку, дивіться. І, типу, сенс в тому, що ти відриваєш, та, наприклад, десь там щось з пальцем, і отак от затягуєш, і все, і воно тримається. Тобто, бачите, так? А, я не впевнена, ну, з іншої сторони, типу, воно не якісь там, можливо, коли це якась маленька подряпинка, ти хочеш її захистити, норм історія. Тобто воно прям, ну, більше для захисту, щоб туди нічого не потрапляло. Я купила ще таке саме з сердечками і ще з інакшими сердечками. Я не знаю, як це сталося, я не пам'ятаю, але Якось так, коротше. І штучка для дому. Я, коротше, надивилася у тітки-тітки-токах, що ось такими штуками, ось дивіться, типу, що такою штукою зчищають бруд, знаєте, типу, я не знаю, наскільки це буде працювати, і взагалі я тепер, мені здається, що я купила не таку, але мені стало дуже цікаво, і я, коротше, вирішила спробувати. І останнє, що я купила собі, це на, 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 на рукавники, наручники, як це назвати? Коротше, це отакі от штучки, які треба надягати, коли ти йдеш вмиватися. Да? От я бачила, багато хто надягає, і ручки не мокнуть, знаєте, не тече оце по руках. От, я їх собі купила, я дуже задоволена, сьогодні піду пробувати, але загалом вони дуже, ну, такі е, м'якенькі, хороші, коротше, мені сподобались. Але буду пробувати, чи вони працюють так, як мені показували всі в Тіктоці. В принципі, на цьому наша розпаковка завершена. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи було вам цікаво дивитися е, таке відео, чи знімати ще щось подібне. Також напишіть, що вам сподобалось, які сережки ваші улюблені. Мої улюблені – це величезні тюльпани, скажу чесно. Також, будь ласка, не забувайте про нашу з вами вже постійну традицію. А саме, будь ласка, зробіть донат в будь-якій комфортній для вас сумі після перегляду цього відео на зе ес у або волонтерам чи у фонди, які допомагають на тимчасово окупованих або деокупованих територіях. Також бажаю вам смачненького чаюсічку і кавусічки. Дякую вам за всі коментарі, які залишали перед попередніми відео. Бачу у всіх вас дуже сильно ціную і люблю вас. Дуже дякую за перегляд. Сьогодні на цьому все. Па-па!